Вот, подожди, стойте. Як себе чувствуєш?
Ужасно.
Сонь, як себе чувствуєш?
Прекрасно.
<laughs>
Я думала, что так замечательно просто.
Мне тоже все нравится.
Все прекрасно, все нереально. Все красиво.
Это спорт, детка. Вау. Яка красота, просто нереальна. Я тут що, все в себе повикидала?
Да, я викидала.
Ну-ка, давай. Так.
Скользить.
Ого. Ми беремо з собою один камішок і ми будемо його розмальовувати ввечері. Як е, будуть memories, спогади. А ми отак ось ходимо. Я взагалі сьогодні мала вдягати лосіни. Але слава Богу, що я переоділась. Нереальна жара. Хоч всі кажуть, що в горах е, прохладніше. Не єдине тут вітерочка навіть немає. Ось тут оці от підйоми. Я надіюсь, ми на них будемо спускатися. Але не думаю.
Ти колись побачила тебе? Гляньте, тут хтось живе. Це якесь кафе. Тимофей, давай тебе я А можна здесь снимати? Так такі ж є, типу, щоб...
Ми зараз будемо по цьому, як він. Вот наша група. А мы вот съезжаем с девочками, да.